Хрести, паркан та мертві й живі, які разом існують за цим парканом з хрестами. У столичному мікрорайоні Бортничі існує дуже таємнича церква. Вперше ми про неї почули два тижні тому. Місцева жителька повідомила нам через сайт Магнолії Т В про жахливу історію. Мовляв, священник втратив здоровий глузд, викопав труну зі своєю матінкою та поставив посеред церкви. Тоді правоохоронці розцінили цей злочин як наруга над могилою. Священника не заарештували. Проте тепер з'явились нові подробиці. Виявляється, це зовсім не православний храм, а таємнича секта, і всередині діти.
Була в Преосвященстві в Лаврі, в міліції, везде були. Служба справ неповнолітніх все знає. Ну ніхто нічого, всі бездіяльні.
Під стінами так званого храму зібрались безліч місцевих. Виявилось, священник поховав невідому жінку прямо у себе на подвір'ї. Люди обурені не лише вчинком, а й тим, що їхні колодязі можуть стати отруйними. Проте мітинг обурених людей зірвався. Прихожани церкви, які живуть у бараках за парканом, раптом вибігли на вулицю.
Я сказал, не фотографируйте.
Я не фотографирую.
Фотографируйте, сейчас разобью.
Да?
Отвечаю, не за... закройте.
Руки, руки убрать.
Я сказал, не, не разрешаю.
Як розгортались події, як реагували правоохоронці та що будуть робити люди, які поневолі опинились по сусідству з храмом невідомого патріархату, дивіться завтра у вечірньому випуску новин.